Управління економічного розвитку Калуської міської ради підготувало нову угоду про співпрацю між містом Калушем та його побратимом містом Кендзежин-Козле, що в Республіці Польща, яку підпишуть міський голова Калуської О Т Г Андрій Найда та президент Кендзежин-Козле Сабіна Новосельська.
Співпраця між нашими містами є давньою, зважаючи на те, що міста дуже подібні між собою, як по чисельності мешканців, так і по тому, що як у нашому місті, так і в них були великі промислові хімічні підприємства, і частину, частина із цих підприємств між собою, скажімо, раніше тісно співпрацювала. Тому надіємося, що угода між містами також посприяє співпраці між великими промисловими підприємствами наших двох міст.
Загалом з часу становлення України як незалежної держави місто Калуш уклало угоди про встановлення дружніх стосунків із рядом міст, зокрема Літл Роком, штат Арканзас, та Гранд Прерія, штат Техас, США, Горліце, Бєч Малопольського воєводства, Кендзежин-Козле Опольського воєводства, Польща, Бачка Паланка, Сербія та Сеїні Марамушерського повіту, Румунія. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телеканал СіТіVі.